До вашої уваги пропонується у продаж однокімнатна квартира у найпопулярнішому комплексі лівого берега, а саме ЖК Комфортауну на 45 квадратних метрів. Такий великий передпокій. Тут у нас шафа. Заходимо. Тут у нас зустрічає санвузол. Зараз живе тут орендар, тому тут є трошки речей. У нас ексклюзивне планування, таких дуже невелика кількість, здається, до 10 Кан зробив. Тобто тут у нас іде кімната житлова, а тут повністю комплектована кухня. Все, що ви бачите з великої габаритної техніки, звісно ж, залишається. До речі, цей вид з вікна Кан колись рекламував по телевізору, запрошуючи інвесторів купувати тут квартири. Тому дуже трошки ностальгічно. Значить, ходімо далі. Далі у нас суміжний санвузол, туалет, пральна машина, ванна кімната. І, звісно ж, спальня. Спальня ось таким чином виглядає. Велике двоспальне ліжко, шафа, кондиціонер і встановлені датчики. Квартира пропонується до продажу. Вся інформація буде детально у мене в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, пишіть мені, я організую для вас перегляд.